Це крайній заїзд, братішка. Це був останній заїзд, брат. Мій позивний «Рево», е, я водитель автомобіля «Roshel». Е, Машина використовується більшість в- на еваках особового складу, де не проїжджає колісна техніка, довезення Б К. Е, Бойовий кінь надійний, проходимость хороша в нього. На міні підривалися, особовий склад зберіг життя всім. Машина бронебойна, пекача може витримати, дашку навіть витримає.
Так, що ще можна сказати по плюсам цієї машини?
Обзор триста шістдесят — це дуже добре, навіть в темну пору доби, без світла можна заїхати по монітору і все бігом чітко зробити. Це великий плюс.
А взагалі музончик навалює нормально?
Музика нормально валить. Я з позиції хлопців вивозив, то нормально валить.
На оттяжечку їхати можна добряче.
Ну, та ми чуть до підарів не заїхали так, бля.
Before you try to do me a solid, take a short walk in my shoes, my boots, my kicks, my flip flops, whatever. I done seen red and I ain't just talking weather, but I'm a survivor. Shame on you if you thought I would ever leave. I'ma be right there where the legends be. I am unbreakable, I'm rock, I am never weak now. I feel weak sometimes, but you'll never see. I'm going through one of the roughest times of my entire life right now. Still, I got a slight smile, knowing it's gonna be better days like Tupac said. And we gon' make it like even them two locks.
Ну, що сказати?
Кажи, як є.
Та нема мінусів, немає.
Може, автомат на механіку поміняти?
Можна було би. <laughs> Ну, все добре. Машинка хороша, супер.